Так, а я готуюся зібрати подаруночок на Різдво для Валерії. Дивіться, що тут маю. Багато всього. Як гадаєте, що це? Такі різні меблі. Дуже якісні, бачите, дерев'яні такі. Навіть тут, думаю, буде раковина. Оце вона тут запакована. Ось. То я їх розбирати меблі не буду. Валерія потім сама розкладе і розпакує. А хочу зібрати тільки каркас. Як ви вже здогадалися, це в нас будиночок. Майже метр. Такий високий. Що ж, от такий будиночок вийшов. З басейном. Там буде навіть шезлонг, можна так поставити. Але меблі вже Валерія буде сама збирати, а я зараз це все красиво запакую і буду чекати на Різдво, щоб подарувати.
Вот. Так, ты раскидала.
Елочка у нас.
Елочка? Я ее, хочешь, тебе украшу?
Да.
Только попозже. Теперь ставим кроватку.
Цветочек.
Ой.
Цветочек.
Давай цветочек потом. А сначала кроватку. Окей. Это куда поставим? Нет, давай макияжный столик, да?
Да. Это вот здесь. Ой. Это вот здесь.
Не, почекай, давай сюда поставим. Мам, надо что-то с этим сделать, а то оно у нас не держится. Принеси стол.
Ну, розкажіть мені, пішли до вашої оселі. По сходинках підіймаємось. Що у нас тут? Тут у нас Так, кухня і їдальня, так?
Кухня.
А що у вас коти роблять на кухні?
Вони
Їдять.
У нас тут ці огурчики.
Они уже едят.
А це спальня, яка у вас ялинка в спальні. Як файно. Супер. А де ж ваші мешканці? Де ваші дівчата?
Ось.
Ось вони, так? Ну там.
Аня і Міла.
Угу. Це вони вдвох там живуть, так? Добре.